Привіт, малята! Мене звати Лісовичок, і я вас запрошую разом зі мною прогулятися по зимовому лісу. Як ви гадаєте, а чиї це сліди? Відгадайте мою загадку і здогадаєтесь. Він вухатий в нас дружок, в нього білий кожушок, швидкий побігайчик, звати його? Так, зайчик. У зайчика шубка взимку білого кольору, живиться корою молодих дерев. Він швидкий, а спить зайчик у сніговій ямці. Тож чиї ми сліди зустріли? Заячі сліди. А це чиї сліди? Сама маленька, руденька, хвіст пухнастенький, з гілки на гілку стрибає, у дуплі відпочиває. Як ви гадаєте, хто це? Так, це білочка. У білки шубка рудого кольору, невеликий пухнастий хвостик, короткі лапки, гострі вушка. Білочка живе у дуплі, а на зиму вона збирає і горішки, і сушить грибочки, і ласує зернятками шишок. Тож чиї це сліди були? Білчині сліди. А це чиї сліди? Я руда низького зросту, хитра і довгохвоста. Так, це лисичка. Лисичка руда, хитра, красива з пухнастим хвостиком. Живе вона у глибокій теплій норі, а харчується дрібними тваринками, які впіймає. Лисичка хитра мисливиця. Вона може вийти з лісу до найближчого села та залізти до сараю, де живуть курочки, та поласувати ними. То чий це слід був? Лисячий слід. А це чиї сліди? Хто в зиму холодну ходить, злий та голодний?
Так, це вовк. Вовк спить прямо на снігу, закривши ніс і ноги хвостом. Вовки взимку живуть сім'ями. У вовчу сім'ю входить вовк, вовчиця та вовченята. Тож чий це слід ми зустріли? Вовчий слід. А кого ми не зустрінемо взимку в лісі? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як вліз у свій барліг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмідь. Спить цілу зиму аж до весни. Малята, давайте назвемо всіх цих лісових звірів лагідно. Лисиця, лисичка, заєць, зайчик, білка, білочка, вовк, вовчик. Молодці, малята! Пропоную вам розповісти про цих тварин, а допоможе вам у цьому ось ця схема. Давайте її розглянемо. Спочатку скажіть, яку тварину ви будете описувати, а потім розкажіть, свійська це тварина чи дика, та де вона проживає, якого розміру ця тварина, велика чи маленька, якого кольору її хутро, його довжину та форму, гладка чи хвиляста, довжина хвостика та його форма, розмір вушок та їх форма, чим харчується дана тваринка та яку користь приносить людині та природі. Ну що, спробуємо. Давайте складемо розповідь про білочку. Це білка. Вона дика тварина, проживає у лісі. Вона маленького розміру. Колір хутра рудий. Хутро коротке та гладеньке. Хвіст довгий та пухнастий.
Вушка маленькі, трикутної форми, з кисточками на кінцях. Харчується жолудями, насінням шишок, грибами. Білочка допомагає розповсюджувати насіння дерев та є окрасою місцевих парків. Малята, а тепер ви спробуйте скласти розповідь про лісових мешканців за цією схемою. Ось і завершується наша з вами подорож по зимовому лісу. Ви пам'ятаєте, кого ми з вами зустріли та чиї сліди бачили? Так, і зайчика, і білочки, і лисички, і вовчика. А чиїх слідів ми не зможемо зустріти взимку в лісі? Ну, звичайно ж, ведмедика. Чекатиму відео розповідей про цих тварин. До побачення, до зустрічі!